Блядь. Було дев'ять, тепер вісім. вісім, вісім. Ну, за вісім тонн є, ну. Рік пройшов. Оце ми сіяли поле приблизно десь в двадцятих числах жовтня. Я думав, тут, знаєте, такий на шість тонн планував собі, думаю. Потім дивлюсь, зійшло, все нормально. Дощі пішли шостого, сьомого, восьмого жовтня тільки. шість і п'ять.
Та шість рівно.
А шість рівно і дев'ять кіло, дев'ять тонн на гектар із десятиметрової жатки. І він взагалі не відчувається, що він напрягається.
Ну,
А скільки солярки ми зараз жуємо?
десять і вісім.
десять і п'ять літра на гектар. Урожай дев'ять тонн. Ну тобі все. А то щось походило, блін, чи що? Якось так. Єдине, що геморой, що це у нас дуже багато, ну як багато, у нас радіус десь тридцять кілометрів, що треба переїжджати. Єдине, що за кватраки боюсь, ну, за траки. Але те, що воно, що машина є машина, то... От ми збирали ріпак, то взагалі тріончик іде як пісня. Глянь, що твориться, що твориться. Да, це блін, пішло. Рахувати.
Ну да.
Ну тут така маса, тут не сім тонн точно, чуєте? Ну це дев'ять ще погоджуся там якісь. Ну то що не сім. А, ви його чекаєте? Це в нас тренуємо тільки перший рік, що вони так в автоматі беруть. Тож вічно, знаєте. Так ви що з десятиметрової доганяєте Джон Діра, виходить? Чи що? Глянь. Оп, ні, та тут пофіг, тут не треба. Це не з пультами свій чужий, зрозуміли?
А, бачиш, які в мене бойці. Молоді, оце без питань, пробують.
Та надо, ну а що ж молоді.
Та ну слухайте, не. А кожен раз зупинятися, це ж це жахіття. Що? Що? Що сталося?
А повний ще не повний мимо щас насипав.
А? Хто повний?
Це
А, повний прицеп тут?
трошки не, не так далеко.
А. А ти, я думаю, откуда ви знаєте? Ви тут все камера натикано. Це класно. Як на цьому, як на Ягуарі. Дуже зручно. Просто перегрузчик майже повний.
Ну,
А тут вигрузний шнек, він якийсь тонший, ніж у Джон Діра, так?
може, діаметр.
Діаметр менший.
Але тут їх два вида є. У нас, у нас є теж на чотириста двадцять.
Він такий, знаєте, елегантніший до Джон Діра. Джон Діра такий грубіший. Майже повний перегрузчик. Гарно йде, да? Ух.